Друзья, всем привет! Сьогодні сімнадцяте дванадцяте двадцять п'яте. Сьогодні я б хотів би відповідати на деякі коментарі, які були під попереднім відео. Там відео було е, прибирання унутрі під час годування сочними кормами. І під тим відео мені посипались коментарі такі там, прям, ну прям мені прям інтересно, і інтересно на них відповідати. Отвечаю на коментарі на адекватні, тому що там був коментарій, де мені написали, що я не тією мовою розмовляю, якби комусь хотілося би. Я говорю так, як мені удобно, я говорю суржиком, розговорюю тридцять років суржиком і далі буду ним розговорювати. Ну а та кацапська морда, яка мені це написала коментарій, то, мабуть, тобі з будки там видніше. Не знаю, побачить, вряд ли побачить, тому що я її заблокував. А отвечу на адекватні коментарі по поводу того, що, по-перше, сарай в мене з уклоном від дальнього угла до, до, ну, до виходу. Ось я вам покажу наглядний примір. Ось є труба, в яку стікає, ну, сеча. І ось вона по жолобку, по жолобку і виходить до виходу, і там далі вона йде у вигрібну яму. Це перше. По-друге, я не чистив внутрі всього-навсього чотири дні. На п'ятий день я е, ну, почав вичищати. Хто там каже, що, е, типу, що вони дуже там е, грязні, що там в них шкурка не буде, ну, не годиться до цього, не годиться до продажу. Я вам скажу так більше, що шкурки я і так викидаю. У мене п'ятдесят шкурок, яких я просто викинув на мусорку. Просто. Поэтому вони мені якось, ну, не особо... Зараз їх ніхто, ніхто не цінить просто-напросто. По-друге, що зараз в них ось, ну, там видно, що бурячок, морковка і капуста, кабаки — це все сочні корма. Через те, що вони е, їдять ці корма, і в них в сараї буде постійно мокро. Плюс додає погода. Якщо туман, дощі, сира, сира погода теж додає їм влаги в сараї. Як би там не було, все одно в них буде мокро в сараї. Е, по-третє, там коментарій був мені, що я не даю їм воду. Да, в сараї їм воду не даю, тому що в них тут буде постійно мокро. Але в них є басейн на сто двадцять літрів. І тут є вигул. Ось я вам покажу так. Ось, де вони виходять. В цей басейн. Тут басейн розділений на дві частини. І, ну, тут купається одна сім'я, там купається друга сім'я. В сараї їм воду не даю, я ще раз повторюсь, тому що в сараї їм буде постійно мокро. Мені це не треба. Е, поїлки ніпельні я не ставлю, тому що попросту в мене тут немає куди їх поставити, ці ніпельні поїлки. Я їм стараюсь давати сочні корма зараз в даний момент. От.
По поводу цих самців. По поводу цих самців, що вони в мене не ростуть, перша причина того, що їх тут багато. От де їх буде багато, там завжди вони будуть мельче, тому що вони стараються друг у друга забрати їду. А от тут усе, ну, в першому загоні у мене, тут вони їх мало, їх всього четверо. Їм хватає, вони не б'ються за їду, їм хватає. А так як тут їх багато, ось тільки самочки, ось як видно, що, ну, більш такі, що крупненькі. А ті самці, от тільки білий там один і кофейний такий самець, пастельний. То от вони більш такі, два чорних, вони мелкі. Вони однозначно вони підуть на м'ясо, це по-любому. Але так як їх тут багато, ну, і вони б'ються. Яких я оділив в клітку самців, тих, понятне діло, що о, не самців, а сім'ю там оділив самця і двох самок. Ті вони, ну, о, це набрали, набрали вес. По поводу того, що мені треба нутрій поміняти, ну, в мене ось я вам показую, я купив у Миколи Карнаухова непоганого такого самця. Я його підсоединив до цих самок, щоб, ну, щоб він їх покрив. Не знаю, буду побачити потім далі. В наступному відео обов'язково покажу, який у них вес у самок і в самця. І прощупаю, чи будуть, ну, чи самки погуляні. По поводу того, що в мене нутрії погуляні між собою, ну, я вам скажу однозначно нет, потому що я всегда не допускаю того моменту, щоб були, рідня була погуляна між собою. Тобто це батько з дочкою, син з матір'ю і брат з сестрою. Я цього не допускаю. Чого вони мелкі? Ну, в мене сидів тут самець, сірий такий, е, ну, якби сірий, можна так сказати. О, та знайома, яка, ну, у якої я помінявся тим самцем, я теж знаю, що вона займається нутрієм, вона теж не допустить того, щоб між нутріями, між кровними, ну, між кровними родственниками не було спарювання. Самки так само, ці самки, ну, ці самки мої. І я так само знаю, що в них не було спарювання між собою. Тобто вони, ну, в них батьки теж чужі між собою. Чого вони такі малі, я ж відповів на той вопрос, того що у них тут багато, е, ну, большое количество. Сарай під уклоном знаходиться. Він все стікає до цього угла, а отсюда йде, я ще раз покажу. Може вначалі, може ніхто не побачить, там хтось. Тут є трубка. Ну, зараз вона забита, тому що я зараз кидаю їм е, солому, там сіно таке, і вона трошки забита. І з цієї трубки виходить далі по жолобку, йде туди. Ну, то есть, То, в принципі, я вам скажу, інтересно те, що люди подивилися одне відео, і на цьому одному відео вони вже зробили е, вивод. Ну і е, ті, хто там кому не нравиться, як я розговорюю, я так розговорював раніше і так і буду розговорювати суржиком. Це, ну, я виріс в тій місцевості, де так і говорив, і зараз говорять. А хто мені там гадості написав, ті вже сразу заблокіровані. Отако. Може, комусь не нравиться моє, е, ну, як я займаюсь нутріями, як содержання, так я ж нікого не заставляю, я показую то, як, е, ну, як я ними займаюсь. Я їх, я, ну, я годую так, як я їх годую. Хтось годує окремо, хтось годує по-другому. Я їх годую, ну, кидаю їм там два рази в день їсти. Утром постійно в них зерно варене, а вечором це або овочі, ну або що там, в зависимості як виходить, там кукуруза, люцерка, що є, те й кидаю їм. Ну, я думаю, в принципі, все відповів на цей. Нікого не хотів обідати в коментарях, ну, адекватні коментатори, нікого не хотів обідати, просто, ну, я хотів об'яснити і показати, як в мене що розположено. Тому що думають, що якщо я вже там перше одне відео виклав, що в мене там нутрії входять в навозі, то вже все, я там поганий хазяїн і там тому подобне. Ось як бачите, мені кажеться, далеко не у кожного нутрієвода буває моменти, бувають можливості кожен день вичищати, вичищати внутрі. Тому що, мабуть, ну, в кожної людини є свої справи. Не вичистив сьогодні, вичистю завтра. Но в будь-якому випадку вичищу. Я їх не оставляю так, щоб вони були постійно в такому цьому. От зараз ще поки трошки морози спали, сьогодні сімнадцяте було, чотирнадцятого було п'ять градусів морозу, сьогодні сімнадцяте, сьогодні начебто плюсова температура. То в них такого морозу нема, то в них вичищається. Коли в них морози, стараюсь, щоб в них була підстілка сухенька. Де мокре вичищається, де сухе остається. Ну, якось так. Тож, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, задавайте свої запитання. Коментарі, які ведуть себе неадекватно, коментатори, точніше, які пишуть мені різні гадості, будуть сразу блокіровані, сразу, моментально. І е, хотів сказати ще, що в мене коментарі не пропускаються до моменту того, поки я їх не одобрю. Тобто вони нікому не будуть. Ну, деякі коментарі видно, а деякі порушують по, на думку Ютуба, порушують правила. Ті, поки я не одобрю, вони не опубліковуються. Ну, якось так. Тому сарай з уклоном, вода є в них, басейн, ну, щоб купатися є. В сарай воду я їм не даю. Кормляться вони постійно сочними кормами. Ну, от зараз, в даний момент, поки є можливість така кормитися їм.
Е, нутряки між собою не гуляють. Немає того, щоб вони погуляли брат з сестрою, там я завжди цей. Ну, а то, що вони малі, я ж уже об'яснив, чого так. Не завжди у всіх буває так, що у всіх крупні нутрії. Ну, якось так. Тож, підписуйтесь на канал, задавайте свої запитання. Усім успіхів та усім мирного неба.